Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про події на фронті та навколо прямо зараз поговоримо з Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане, неспокійна ніч у вас була в Одесі. Взагалі якась така м, низка, низка, низка атак. І ну, можемо проводити паралелі з минулим роком. Ну, дійсно, ну воно так дуже схоже. От під час цих ситуацій в Херсоні або в Харкові, коли витісняли ворога, він також якось намагався гатити. В себе вони розповідають, що вони там знищують склади. А так я розумію, що... Слухайте, а у вас напередодні була історія там. Там хтось також фотографував працю П П О, і ось бачите такі наслідки. От це пов'язана ж історія. Давайте ще от трошечки поговоримо про те, щоб люди ще раз, ну, ну я не знаю, вже скільки, півтора роки війни пройшло, а вони не розуміють, що ну, ну, ну не потрібно воно. Навіщо? От я не розумію, навіщо, пане Олександре, люди це викладають, щоб що? Я не знаю, це монетизація, чи монетизація, ну, я не знаю, его, чи от що, навіщо? Я не розумію. Люди потім після цього стаються ось такі прикрі історії. Чому, слухайте, чому саме по Одесі? Ось от, от, чому, чому напередодні Кривий Ріг, там, перед, потім Запоріжжя.
Ну, а знову ж таки, періодичність ударів, наприклад, якщо ми кажемо про шахеди по Одесі, у них якась хвора у росіян, це десь приблизно до двох тижнів, два з половиною максимум тижнів, в них є ось такі паузи цих ударів.
Mm.
А періодичність ракетних ударів, вона не має якогось стабільного графіку, отже, вони це роблять виключно за якоюсь своєю метою, в них там, мабуть, є отримання там якихось їх власних там розвідданих, мабуть, отримали щось від агентурної мережі, якусь інформацію і починають гатити.
Угу. Mm.
А, ну, все це між собою, звісно, пов'язано. Це пов'язано, в першу чергу, з роботою агентурної мережі, яка є, або проведенням а, ними якусь а, розвідки.
Mm.
І саме це є такими от а, наслідками. А люди, які знімають, ну, вони тільки допомагають, бо а, кожне таке відео, кожне таке фото, а воно саме допомагає а, до розвідці вже супротивника, тобто російських окупантів.
Угу. Це ж корекція.
Але найгірше в цій ситуації те, що люди, е, які це все знімають, вони самі є потенційними жертвами.
Так.
Бо ми вже бачили, що замість того, щоб сховатися за двома стінами, е, є загиблі, які вийшли на балкон та почали е, дивитися, а як там літають шахеди.
О! О, бачите.
І після цього ми маємо жертв.
Угу.
А, тому замість цього треба дійсно а, Усі, усі ті, е, які є можливості убезпечити себе від е, ураження або шахедом, або е, іншими якимись уламками там і так далі, і таке інше, їх треба якось використовувати, а не виходити на балкон чи дивитися у вікно, а що ж там літає, а як там працює П П О. Навіть якщо ти не знімаєш, навіть якщо не для фото, не для відео, просто заради свого власного інтересу, ні, не треба цього робити.
Угу. Не треба.
Тримайтеся як подалі від вікон та балконів.
Ви мені...
Ховайтесь краще за двома стінами або в коридорі, чи в якихось інших містах бомбосховищі, наприклад, якщо є така можливість.
Угу. Угу. Абсолютно з вами згоден. Слухайте, ви нагадали мені, новина була нещодавно, що Росія з Іраном перейшли на більш тісні стосунки при постачанні зброї, перейшли вже на якісь, на човни, на човни. То були в них літаки, літали періодично, прилітали там вантажні, а зараз кажуть про, розвідка наша каже про човни. Слухайте, що шахедів буде більше, я так розумію.
Ну так, вони нарощують виробництво шахедів. Іран бачить а, перспективу у цьому виробництві не тільки для власного користування, а для того, щоб а, здобувати якісь собі з цього профіти, і не тільки фінансові.
Mm.
Знову ж таки, я неодноразово акцентував увагу на тому, що зацікавленість Ірану в е, саме допомозі Росії, в першу чергу технологічного порядку. І ми бачимо, що зараз Іран так чи інакше, але він а, має можливість нарощувати виробництво своїх шахедів, а також а, виробляти навіть нові типи ракет, що говорить про а, і отримання Іраном ще якихось а, технологій ракетного порядку від а, Росії.
Угу. Угу.
Ну і, звісно ж, винищувачі Су тридцять п'ять – це також а, не остання позиція, яку а, отримає Іран від Росії за допомогу в цій війні.
Угу. Зрозумів. Слухайте, ну що, була вчора прес-конференція. Там було декілька моментів цікавих. Прес-конференція цього Путіна і воєнкорів, як вони їх називають. Слухайте, там було цікаве, два цікавих моменти, мені здається. По-перше, все, на Київ вже ніхто не збирається. Все. Приїхали з Києвом. Це, ну, ну, це смішно, але це важливо, бо це каже, що ніхто вже, ну і про режим, денацифікацію, я так розумію, також ніхто не каже. Була, була спроба там, ну а як же ж так же ж, ну що, що він сказав? Він сказав, що мобілізації для цього потрібно, а її ж не буде, тобто, я так розумію, загальної мобілізації не буде. Але тут, слухайте, він трошки збрехав, бо нещодавно він підписав там закон чи розпорядження, чи закон якийсь, який якраз стосується військового положення, але, я так розумію, в окремих регіонах. Може, не, не во всіх, а ось в деяких, в деяких обла...
ну, областях, я не знаю, на Курській, Брянській. І там, слухайте, ось ця вся історія, кажуть, на тлі ось того, що все добре, там все ось так нормально. Ось тут є такий же ж генерал С В Р, кажуть таку історію, що взагалі-то не все добре і не все, і не все нормально. І є такий в них план, це Курська АЕС. Зробити там на Курській АЕС якусь катастрофу, ну, в якій, ну, звісно ж, звинуватити Україну, ну, це ж, ну і ось сконсолідувати людей, якось на всьому відволікти їх від цієї війни і таке інше. Що думаєте, воно допоможе їм? Я ось от про, про цю Курську. Вони так її, ну, до речі, до кінця ось липня це повинно вже йому до, повинні докласти по готовності цієї ось історії, і вона вже десь, я так розумію, у червні буде, буде там готова. Що думаєте з цього приводу? Мама мія.
Росіяни змогло якось консолідувати удари по а, Кремлю, які нібито також а, зробила Україна. Хоча, знову ж таки, ми розуміємо, що Україна не має до цього ніякого стосунку.
Mm.
А людей в Росії не змогли сконсолідувати якісь події в населеному а, пункті Шмякіна. Ну, знову ж таки, ми розуміємо, що це ніяк не допомогло. А, і Курськ.
А це ж не для війни. Це не для війни консолідація. Тут же ж така справа. Вони пишуть, що це не про не будемо, не хочуть вони купляти. Слухайте, він також третя важлива річ, яку він сказав, що дійсно, що з ста п'ятдесяти тисяч контра- контрактів, які підписали шість тисяч, на сто сорок мільйонів людей шість тисяч добровольців. Тобто не, не пішла історія з загальною війною, не прийняли люди, як добровольців було б хоча б там шістдесят тисяч, може, якщо було б, можливо, про це було говорити, щоб яка, хоча б конкуренцію Кадирову якусь там скласти або Вагнеру з добровольців побачити, їх немає. Тому не про це мова, а ось про те, щоб відволікти їх, сконсолідувати для якоїсь, ну, от закрили країну, законопатили її, і все, і давай там з, з, з таким собі курським варіантом Чорнобиля ось боротися. Всі борються, армію, звісно, туди, ну як там все ж завали, оце потрібно працювати, і не до цього все, а Україна, ворог такий коварний скористався, і ще й Білгородську область забрав там, або чи що щось таке сталося. Ось такий план.
Ні, я думаю, що генерал С В Р взагалі це ще той, скажімо так, скажімо так, це ще та клоака інформацій-, інформаційних вкидів, а, тому ні.
Фантаст.
Я вважаю, що а, вони не будуть підривати свою власну атомну електростанцію, тим більше, що ми дуже добре знаємо, що завжди, коли вони щось планують і намагаються щось зробити, в них завжди щось йде не за планом.
Ні. Угу. Не за планом, не за планом, не за планом. Не знаю, я бачив, там кадри були підриву ГЕС. Я думаю, ви також бачили, такі ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, і воно так. Я не знаю, вони в себе кажуть, що вони хотіли як налякати трохи, а воно пішло не за планом. Ну, це, мені здається, та сама історія про не, не, за, не за планом. Слухайте, на... а чому Кадиров? Слухайте, зараз Кадиров, там вони підписали ці контракти, і вони їдуть, цікаво, там була така, боротися з Л Г Б Т І, і, і ось, ну, в цю, в Б Н Р, в Б, в Б Н Р їдуть. М, слу- Навіщо? І як, як ви думаєте, як ви думаєте, і, м, чи будуть у них сутички з Ер Де Ка? І хто, і хто, і хто кого?
Ну, це, це все залежить в першу чергу від того, наскільки активні будуть Ер Де Ка та Легіон саме в Білгородській області, бо вони ж можуть бути і е, активними в інших напрямках.
Ага.
Але якщо їдуть, ну хай собі їдуть. Вони ж повинні були бути, якщо я не помиляюся, вже давно в Бахмуті.
Так, так.
Що вони, що, чого це вони в Білгородській області будуть робити? А як що допомогти а, братам вагнерівцям? Що, щось пішло також не так?
А вже не брати, вже не брати, слухайте, все.
Ну,
Вже не брати. Вже один з контрактом, а брата, інший без контракту, <laughs> розумієте? Так, контракт поміж братів став. Ну, така ситуація.
ну я скажу так, черговий піар, тік-ток, війська і не більш того.
М, Слухайте, ну а оця ось історія з контрактами, з е, ходовочкою Шойгу, що, от я, я вам свою думку скажу. Я ще раз, я ба- бачу в цьому консолідацію невдоволених тільки, і все. І момент е, ось такий зневілювання, ось Пригожиним. Дивіться, що там, там от є таке от дійсно цікава історія і штука. От е, що, о, всі, хто так його підтримують, ці суперзет-патріоти їхні, і він такий, так, так, нам потрібно йти до Києва, але ось, щоб на Донбас це ось вся мобілізація, і два роки, і ще два-три роки до Києва, ну тобто п'ять років, давайте там. І тут дійсно там будь-який там навіть божевільний скаже, та ну слухайте, ну п'ять років ти хлопець молодець, але ні, і все, і так воно все, ну добре, ну тоді, тоді Путін вже, ну хоч так якось, бо п'ять років це ось. Що ви думаєте з цього приводу? Це, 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 це дійсно, дійсно ось такий інструмент для консолідації невдоволених, і зараз вони прям пі-, е, записуйтесь до мене.
Ну, контракт з Міністерством оборони, насправді, це перший досить логічний, зважений професійний крок Шойгу за всю його кар'єру, до речі.
М. Так, так, так.
Те, що він намагається зробити. Тому що неможливо вести повномасштабні бойові дії, коли у тебе на полі бою а, кожен зек – це генерал.
Угу.
Ну, як це так може бути? Повинно бути виключно одне оперативне командування, якому підпорядковані е, усі підрозділи, а, усі війська. А, а в даному випадку Пригожин був сам собі генерал, що хотів, то й робив. А вагнерівці що хотіли, то й робили.
Угу.
Але найцікавіше ось що вагнерівці, вони не будуть підписувати контракт.
Угу.
Ну, Пригожина це не піде, ну як це так? Але найцікавіше інше. Ось кадирівці нібито підписали ці контракти, а чи будуть вони підпорядковані Міністерству оборони? Чи будуть вони виконувати накази міністру оборони?
Питання. Ага.
Ось це найцікавіше.
Найцікавіше, так.
Оперативного командування вони будуть виконувати накази і йти в бій в першій лінії через полосу забезпечення?
В Б Н Р? В Б Н Р?
Та де завгодно, не тільки, де завгодно.
Ага.
Або е, Міністерство оборони зараз багато де не вистачає ресурсу, їм не вистачає е, особового складу, їм не вистачає е, саме людського ресурсу, і кадирівці можуть, ну, компенсувати якось цю нестачу.
Угу.
Можливо. Але чи стануть?
Можливо.
Навряд чи. І тут буде, знаєте, зараз це піар плюс Міністерство оборони. О, кадирівці підписали контракти. Ай, молодці які.
Угу.
А потім такі, а вони не виконують накази.
Опа, і що робити?
Нічого не, не виконують накази і все. А і що з ними зробиш?
А що робити? А що робити? Ось що, що робити будуть?
А що з ними зробиш, якщо вони викон... поставиш їм заградотряди, так вони ж є заградотрядами.
Трибунал. О, дійсно, дій...
Вони і є заградотрядами.
От і я про це. До речі, про заградотряди, там, ну, також у нас є це відео. І о, вони ж їдуть оце в Б Н Р, слухайте, це вони, я так собі фантазував, слухайте, це вони будуть там строковиків, яких будуть відправляти на кордони стріляти, якщо ті будуть лякатися. Це така їх роль насамперед. Це фактично.
Ну, в першу чергу, можливо, що так. Вони ж не будуть там е, Білгород захищати від кровожерливих легіону Т Р Д К.
От така? Ага.
Вони ж будуть в Білгороді в першу чергу сидіти і бухати. А в другу чергу, ну, відстрілювати всіх тих, хто намагається з, е, саме залишити свої позиції.
Так. Ага. Ні. Слухайте, в їх, ні, в них їх там програма така плотна. Вони вдень будуть гвалтуванням цих мобіків, строковиків вчити і рятувати від Л Г Б Т, а, там, а вночі на шту... <laughs> пускати їх на штурми. Ось така плотна. Тому мами російські, я б на їх місці, ну, не знаю, там задумався над майбутнім своїх дітей, що з ними буде у Білгородській області, так точно я б задумався над цією історією. Слухайте, ворог, Більд, Більд пише, ворог концентрує, да? Більд чи хто? А, ні, Більд пише про те, що те, що зараз відбувається, ось така це спроба і о, кроки України для того, щоб знайти слабкі місця в обороні ворога. У цих всіх окопах, каналах, редутах, оцих аналогів Мажино і Маннергейму, які вони побудували. Ось. Але мені, слухайте, така думка ваша цікава як експерта, а ось вона їх шукає, чи є у нас така можливість формувати ці слабкі місця, ну там якимись кроками?
А, безумовно, є така можливість, так. А ми зараз бачимо навіть ось таку цікаву, о, такі цікаві події, а саме те, що о, на сьогодні те, що відбувається, наприклад, в Запорізькій області, а також частково в Донеччині, в Донецькій області, саме в районі річки Мокрі Яли, а, це не можна назвати в першу чергу наступ.
Угу. Угу.
Це розвідка боєм, це оперативна розвідка, це глибинна розвідка.
Це?
А ці функції, виконують підрозділи обмеженого функціоналу, а, але які, на які саме полягають виконання ось таких а, бойових задач.
Угу.
Це а, розвідбати, а, розвідувальні батальйони і так далі, і таке інше. Тобто це невеликі підрозділи, в першу чергу, які оперують, і їх не можна називати якимись основними силами.
Угу.
Але найцікавіше те, що росіяни зараз для того, щоб зберегти якусь стабільність та свою присутність в полосі забезпечення, вони використовують свій резерв з другої та навіть третьої лінії оборони для того, щоб підсилити першу лінію, тобто полосу забезпечення.
Ага. Угу. Угу. Цікаво.
І це фактично демонструє те, що росіянам не вистачає достатньо ресурсу для утримання. Ну, хоча полоса забезпечення, вона не стільки для утримання, вона для гальмування або зупинки наступальних дій ворога.
Угу.
Але російському командуванню вже повинно було все стати е, зрозуміло, що відбувається.
Угу.
Але вони цього не можуть е, е, не те, щоб зрозуміти, вони не можуть навіть якось е, змиритися з тим, що їх полосу забезпечення попросту може бути а, прорвано за рахунок виключно розвідки боєм. І саме це зараз відбувається.
М. Угу.
Їх полосу забезпечення проривають, просуваються саме за рахунок ось таких а, обмеженого функціоналу о, заходів.
Угу.
І а, у той час, як росіяни починають вже задіювати свої резерви з основних ліній оборони, Збройні сили України свої основні сили ще навіть і не починали задіювати.
Резерви.
І все це дійсно воно впливає на формування.
Конашенков, Конашенков вже всіх там переміг. Слухайте, Конашенков ці всі ці сили вже <laughs> самотужки з'їв.
Ну так. Ну так, я також це чув. Знищено більш ніж п'ятдесят відсотків всього наступального особового складу, знищено там сто тисяч п'ятсот танків, Леопард два і все таке інше.
Ага, ага. Мгм.
Так, ну добре, хай. Ні-ні-ні, хай працює людина, це його задача. Постійно говорити, хай говорить.
Мгм. Слухайте, ну, до, до речі, я хотів якраз запитати п- про втрати. Ну це ж, ну слухайте, е, всі також якось так, от, ну, коли надають зброю, вони такі поштучно рахують. А є, ну, і ви ж дивитеся ці відео з цими, з, вій- з, от, з військових дій. Ну, слухайте, ну там навіть от машина, скільки її строк? Строк? От всі от купляють, от всі думають, от купили машини, машину там хлопцям, все. Слухайте, вона може прожити два-три дні, ця машина. Отак вам скажу, от ма- авто.
Та й менше може.
Та й менше, тому щоб ви розуміли, що це такі, такий розхідний матеріал, техніка, що тут не про штучні поставки е, е, потрібна йти річ, а тут, слухайте, ну консолідація, шістдесят країн, антипутінська коаліція, запускаються мануфактури, заводи там в Сполучених Штатах, в Європі, на, на, на Налагоджу-, виробництво налагоджується снарядів, цих танків, обслуговування. Тобто це про це річ. Тут п'ятдесят штук, ну що? І ось тут он, Сполучені Штати одразу, ну п'ятдесят, ну давайте вам цих от робимо, втратили, повернемо ці Бредлі, там, та танки. Я так розумію, що деякі танки ще не вводили. Там от якраз і писали, не вводили навіть у бій, там челенджери ще не вводили, і що поки тільки леопар-, леопарди. Ідуть. До речі, що ви скажете про леопарди? Як вони себе показують? Історії.
А, найголовніше це те, що е, екіпаж е, вижив, і це найголовніше.
Mm. Прикольно.
А поки що говорити зарано, але знову ж таки, Леопард та Бредлі використовувались під час цих дій для того, ну, їм е, доводилось діяти де?
Mm.
Що таке полоса забезпечення для розуміння?
Угу.
А полоса забезпечення – це саме та перша лінія оборони, де розміщено найбільша кількість мінних полів. Там найбільша концентрація мін. Це мінно-фугасних е, саме елементів. І е, це місце, де найбільша кількість секретів, е, а в кожному секреті, за логікою, е, також є і протитанковий ракетний комплекс.
Угу.
Тобто, де опиняються підрозділи, які ведуть глибинну розвідку, розвідку боєм, коли відбуваються, наприклад, ось такі події. Вони опиняються в полосі, де найбільш небезпе... мінна небезпека, перше, де найбільша небезпека ураження протитанковим ракетним комплексом, друге, і третє – це найбільша небезпека ураження артилерією, бо все це знаходиться ще й під щільним обстрілом артилерії.
Ага.
Які для цього потрібні, яка потрібна для цього техніка? А, потрібна техніка, яка має максимальне бронювання, яка дозволяє а, зберегти життя десанту та екіпажу. І ті події, які відбувалися саме з е, ці, з цими заходами, вони продемонстрували, що М два Бредлі та Леопард два себе показали як з найкращої сторони.
Угу. Угу.
Бо екіпаж, а також десант, вони мали максимальний е, рівень виживаємості в настільки складних екстремальних умовах.
Оце важливо.
І це було найголовніше. Якщо, якщо б це було, наприклад, Б М П два, то Б М П два давно вже б розірвало би, і а, десант був би з великою кількістю двохсотих та трьохсотих, з обмеженим функціоналом виконання бойових задач, фактично, з, чи з відсутнім взагалі.
Супер. Mm. Угу. Це важливо.
А якби це був якийсь а, танк, знову ж таки, радянського зразку, а, були б зовсім інші також втрати серед екіпажу. А, тому поки що, перше, з перших усіх зіткнень я можу сказати про те, що як для захисту особового складу вони надійність свою підтвердили.
Угу. Слухайте, забув, а мені, ви мені нагадали. Оце ж нова історія, що Путін, Путін Герасимова звільняє. Я там дивився момент, момент є такий, їхня спільна, їх спільно фотографували, відео знімали. І ось він дійсно там стоїть, цей Шойгу, і підійшов, ну я не знаю, ну, я не знаю, чи дійсно, чи це був Путін, чи це двійник, двійник, бо інформації цієї багато, але там така ситуація, що той стоїть, а той Путін підійшов і так якось на нього подивився, відвернувся. Ну так, ну, слухайте, якась опала. Опала. Що думаєте, будуть звільняти його до кінця війни? Кажуть, що не звільняють до кінця війни таких ось, ну, других осіб.
Навряд чи.
Навряд чи.
Навряд чи звільнять, але після, безумовно, буде чистка. Чистка буде, а хоча о, може бути якийсь зовсім непередбачуваний форс-мажор.
Ага.
Це не виключається.
А паркетний генерал – це він чи ні?
А може, можуть бути
Паркетний генерал, про який говорив Путін, він каже, що багато паркетних генералів у нас було кремлівських, і все, зараз ми з ними прощаємось, і виходять на перший рівень перспективні люди. Я не знаю, кого він має. Хто з них, от, от хто з них перспективний? Суровікін? Чи хто? Чи...
Ну, того, так, того, кого, хто, е, кого йому е, рекомендує його альма-матер, Ф С Б.
А,
А, що це? Це Суровікін та це Мізинцев.
Мізинцев.
Суровікін на, саме на місце міністра оборони Шойгу, а Мізинцева на місце голови Генерального штабу Герасимова.
Ага. І що ви думаєте, як після цього все?
Нічого, та нічого. Ну що про них думати?
Я не знаю.
Ну, ну що, вони вміють тільки воювати проти цивільного населення, вони, вони вміють тільки вбивати цивільне населення, а в загальну то вони воювати не вміють.
Мені хочеться, щоб в них нічого не було, пане Олександре. Я хочу, щоб на місце оцих, хто зараз прийшли ще гірші, от хто не вміє ще більше, щоб отак, таке було. Я не хочу, щоб туди при, приходили <laughs> розумні люди, які будуть вирішувати їхні проблеми. Так, на саме останок, давайте поговоримо, почув ер де ка в Крим. Чи збираються, чи в Криму, чи вже вони в Криму. Мені цікаво, а це ті ж самі? Як це так вони? Там і тут. Як це?
Не знаю, взагалі без поняття. Ті чи не ті, ті самі. Та ні, навряд чи.
Ага.
Ну, у нас же ще Херсонщина та Запорізька область не звільнені.
Навряд чи.
Як вони там могли опинитися в Криму? А от, але, знову ж таки, е, я не виключаю, що коли ми будемо біля адміністративної межі з тимчасово окупованим півостровом Крим, а то а, фактично ми зможемо там реалізовувати деякі цікаві гібридні, не гібридні, диверсійно-розвідувальні операції.
Ну,
Гібридні – це на території, ну, наприклад, іншої країни якоїсь. А Крим – це територія України.
Угу.
До речі, я не зовсім розумію функціонал е, Ер Де Ка, бо Крим – це Україна, а Ер Де Ка, е, вони е, в першу чергу діють на території своєї історичної батьківщини – Росії.
Угу. От і я так подумав. Ага. От тут цікавий момент є.
От місце Ер Де Ка саме в, на батьківщині зараз, на сьогодні.
Так. А вони заходять через інший бік. Ну вони ж якось це ж.
Ну, або так, або вони, або, мабуть, вони намагаються таким чином взяти взагалі усе о, угруповання російських окупантів південне оточення, тобто зайти через Білгородську область, вийти е, таким чином через Кримський міст в Крим і ось е, там вже зайняти позицію.
<laughs> Так. Так.
Оце буде цікава історія.
Цікава історія, ба більше вам скажу, там же ж починаються розмови про об'єднання Ер Де Ка з, ну, я так думаю, що от все ближче вони будуть об'єднуватися до кінця нашої війни з чеченськими батальйонами, з білоруськими батальйонами. Ну, білоруські у них окрема історія, а чеченські батальйони кажуть, що от їм би дуже добре було от якось так тудою. І вони кажуть, що їм, їм Кримський міст, от у них є там якісь плани, там отак якось пройти до себе туди, я не знаю, яким чином. От Грузія, мене бентежить, от якщо б з Грузії було б там все в порядку, то у них було б шансів от більше на цю історію. Тому у них якось всі потрібно, їм потрібно об'єднатися всім грузинським батальйоном, чеченським батальйоном, Ер Де Ка, піти через міст на Грузію і потім вже до Кадирова у гості. Ось такий хитрий план. Я не знаю, чи буде, чи не буде. Будемо поки... Але про це вже говорять. І причому з, з багатьох боків. І з чеченського боку, і з білоруського боку, бо я також спілкуюся люди, вони, ну, подивимося, як це буде. Цікаво. Хай, хай лякаються ворог. Дякую, пане Олександре, що долучилися до сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.